Манту робили, воно увеличене. Два роки підряд одне й те саме дванадцять. Так і ще раз ліг на обстеження, на, на підлікування. Вже сьогодні забираємо.
Багатодітна і знову вагітна мама з Чуднова не має проблем із туберкульозом, на відміну від інших хворих батьків, які щедро інфікують своїх рідних туберкульозною паличкою. У групі ризику опинилися близько п'яти тисяч дітей Житомирської області. На щастя, для профілактики та лікування дитячого туберкульозу в області створені усі умови, стверджують фахівці.
Вони забезпечені практично на сьогоднішній день всім необхідним. Значить, є матеріальна база непогана, діти в палаті по троє дітей. Значить, забезпечені повноцінним харчуванням п'ятиразовим. Абсолютно всі препарати, які потребують, потрібні для лікування дитини із державного бюджету маємо. От, і функціонує школа у відділенні.
Для дітей з відкритою формою туберкульозу окреме боксоване крило.
Тому вони ізольовані, тут окремий санузел, окремий туалет, всі окремо, діти харчуються у палаті. От, тому вони практично вихід окремий на вулицю, вони не контактують з іншими дітьми. Тому, знову ж таки, я повторяюсь, небезпеки реінфікування у відділенні для дітей немає.
Продовжити лікування можна в обласному дитячому протитуберкульозному санаторії «Лісовий берег». Фахівці запевняють, дитячий туберкульоз успішно виліковується, на відміну від туберкульозу дорослих.
Тут ми маємо занедбаний вже туберкульоз, тобто який пацієнт невчасно звернувся за допомогою до лікаря. Ми маємо дисемінацію з обох сторін і маємо деструктивні вже зміни. Відсотків тридцять-сорок може бути запізно, є запізне звернення до лікаря. Тобто це форми поширені туберкульозу, форми, які погано піддаються лікуванню.
І все ж, попри усю важкість медикаментозного лікування, подолати критичний стан можливо, потрібно лише бажання хворого.
І харчування хорошо, і медикаменти, все як не може бути. Головне, від тебе зависить, лічитися.
На сьогоднішній день протитуберкульозними препаратами область повністю забезпечена. Забезпечені три етапи лікування – це стаціонарний, санаторний, амбулаторний. Сьогодні хворий ні жодного протитуберкульозного препарату не покупає.
Стурбовані фахівці значним збільшенням хворих на хіміорезистентний туберкульоз. Зазвичай він виникає тоді, коли пацієнт халатно ставиться до прийому ліків вдома. Ця форма практично вже не піддається лікуванню. Для таких хворих в обласному протитуберкульозному диспансері діє окреме відділення. А ще з-поміж нововиявлених значна кількість мають супутню страшну інфекцію – СНІД.